Вітаю! Сьогодні впродовж ефіру ми будемо розмовляти про соціальну підтримку, пільги та допомогу усім, хто її потребує в цей складний час. До студії до розмови ми запросили гостю Вікторію Майбороду, директорку Департаменту соціальної та ветеранської політики Луцької міської ради. Тож, пані Вікторія, вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
Що змінилося, окрім ось цього додатку «Ветеранська підтримка»? І чому саме ваш департамент буде цим займатися?
На сесії Луцької міської ради було прийнято рішення змінити назву нашого департаменту, і тепер наша назва Департамент соціальної та ветеранської політики. По великому рахунку ми питаннями ветеранської політики займаємося постійно, ну, але вимоги часу, саме щоб в назві була ветеранська політика. Це вимоги міністерства, <clears throat> тим більше в нас в області обласний департамент переназвався і став також департаментом соціальної та ветеранської політики. Ну і низка департаментів по області теж змінила свою назву. Відповідно, і ми були змушені зробити такий крок. Питаннями ветеранів, як я казала, ми займалися і займаємося по сьогодні. З минулого року в нас створено сектор по роботі з ветеранами. Цей сектор займається безпосередньо роботою з учасниками бойових дій, особами з інвалідністю внаслідок війни, членами сімей загиблих, сім'ями там, де безвісти зниклі є, або ж ті сім'ї, які мають полонених. Робота складна, робота, яка постійно вимагає, скажімо так, такого психологічно стійкого стану працівників наших, і в той же час відчуває себе працівник настільки потрібно, оскільки робота в нас будується сьогодні не просто таким чином, що ми приймаємо якісь заяви і сухо по тих заявах надаємо послугу, працюємо.
Працюєте.
Робота побудована на основі кейс-менеджменту, тобто ми беремо конкретний випадок конкретної людини і працюємо саме з цією людиною до того моменту, поки повністю не вирішимо всі ті проблемні питання, які людина поставила перед нами. Отже, змінюємо підхід до роботи, ну і намагаємося максимально впроваджувати такі аспекти роботи, як Людина має вийти максимально задоволеною в тому, що вона отримала те, що їй належить відповідно до закону, і, і за чим вона звернулася.
За чим звернулась? А скажіть, будь ласка, ось ідете в ногу з часом, з ти-, з тим, що відбувається, але чи завжди варто приходити до, е, вашого департаменту? Чи, можливо, так само можна реєструвати свої заяви якось в інтернеті, чи, чи немає такого?
Безумовно, при міністерствах діє е, і електронна реєстрація заяв. Е, Крім того, ми тісно співпрацюємо з нашим ЦНАПом, е, і з ветеранами також працює ЦНАП, але даємо людині право вибору. І зазвичай, як показує на сьогодні практика, ветерани в більшій мірі йдуть до департаменту не із-за того, що вони, допустимо, звикли, а із-за того, що, скоріше всього, там більше надається послуг, перелік послуг, які сьогодні вони потребують.
Е, по-простому кажучи, мабуть, прийшов отримати якусь одну допомогу, ваші працівники сказали, що окрім цього можна отримати ще якісь пільги додаткові, так?
Так. Так, тобто повністю вивчає.
А на що можуть розраховувати ветерани? На яку підтримку? Ось, е, пільги якісь по субсидії, так?
Ну, насамперед, ми повинні розуміти, що є підтримка державна, є підтримка місцева. Кожна громада, і наша є не виняток, вона приймає свої програми місцеві і вже відповідно до тих програм надається місцева підтримка. Оскільки наш міський голова є людина досить таки соціально орієнтована, тому в нас до наших міських програм постійно вносяться зміни, корективи, які спрямовані саме на підтримку і в першу чергу підтримку наших ветеранів. Діє в нашій громаді вісім міських цільових програм, і вони досить має, мають розгалуження а, такої підтримки різних заходів. Основними заходами є це насамперед матеріальна підтримка членів сімей загиблих, матеріальна підтримка осіб з інвалідністю внаслідок війни, учасників бойових дій. Крім того, до Дня матері платимо членам сімей загиблим, платимо контрактникам, спонукаємо до підписання контрактів людей. Крім того, порівняно з тим, які суми платилися в попередні роки, щороку суми в нас змінюються і в сторону збільшення. Підтримка іде, значна підтримка, на мою думку, саме в частині компенсації за оплату комунальних послуг. Тут і члени сімей загиблих в нас отримують щоквартально суми, які рівні тисячу гривень до місяця. Крім того, ідуть сім'ї там, де є рідні в полоні. Крім того, є інші категорії, які саме можуть претендувати на таку фінансову допомогу. Щодо ветеранів безпосередньо, нашим міським бюджетом закладено відшкодування на оздоровлення з елементами психреабілітації, і сума йде в розмірі двадцять тисяч гривень.
Це лікування, воно відбувається у нас в області чи воно відбувається в, в, в тому е, закладі, який обирає сам е, ветеран?
Заклад обирає сам ветеран, але, як показує практика, зазвичай ветерани обирають наші місцеві санаторії. І, скажімо, це є суттєвою підтримкою для санаторіїв, оскільки вони можуть розвиватися, вони можуть покращувати надання послуг. І тому ми зацікавлені саме в тому, щоб суми, які ми могли повертати, вони максимально забезпечували ту оплату, яку потребує санаторій за надання послуг.
Загалом, ось наскільки багато документів потрібно зібрати, щоб отримати е, ось цю допомогу, там, як фінансову, так, можливо, таку ось на лікування, так? Наскільки це бюрократична процедура?
Це не, це не дуже складно. Максимально, з чим приходить зазвичай до нас наш клієнт, це основні документи, паспорт, код, ну і посвідчення, яке саме нам показує, який же статус має особа. Далі, якщо необхідно ще якісь документи додатково, ми можемо самостійно, шляхом запитів отримати ці документи і в такий спосіб максимально спростити людині отримання тої чи іншої послуги. Ще не встигла сказати за таку затребувану послугу, як проведення навчання.
Угу.
Хлопці, які, ну, тут і члени сімей загиблих, і ветерани, ну, зазвичай хлопці, які повертаються, вони хочуть щось змінити в своєму житті.
Навчання хлопцям, ветеранам, так?
І е, дуже часто вони запитують саме отримання посвідчення водія на якусь іншу категорію, ту, яку вони не мали. Е, частина з них отримує категорії на великогабаритні автомобілі, на автобуси. І в подальшому є випадки, коли вони починають працювати, саме отримавши таке навчання. Тому це теж є дуже важливо. Важливим є і те, що е, сім'ї, там, де батьки загинули, мають значну підтримку від нашої місцевої, е, місцевого бюджету. І тут можна сказати, що щомісяця діти отримають виплати в сумі прожиткового мінімуму на дитину відповідного віку. Це значні кошти, які мама знає, куди використати, і вони вкрай необхідні, коли ти залишаєшся один з дітьми. І, в принципі, дуже добре, коли громада не забуває за тих, хто сьогодні кладе голови, хто сьогодні дає нам змогу жити в часи, працювати і, скажімо так, не переживати, що, ну, важко говорити, але не переживати за те, що завтра ти не зможеш вийти на роботу, завтра ти не зможеш щось зробити, оскільки ти впевнений, що за твоєю спиною стоять хлопці, які тобі забезпечують повністю можливість працювати.
А скажіть ще, будь ласка, ось хто буде отримувати допомогу? Обирає сам військовослужбовець? Ем, вже з'явилася інформація, так, що в інтернеті, не знаю, чи ви, можливо, чули, ну, яким чином відбувається ось ця підтримка? Вона зазвичай підтримується вже коли чоловік одружений, має свою сім'ю і вся допомога іде, субсидії, якась соціальна чи інша підтримка для жінки і дітей, чи також і розрахована вона нам для матерів? Чи лише для когось, ну, для когось одного?
Е, якщо ми говоримо про комунальні послуги, то батьки, які вже є непрацездатні, фактично вони є на утриманні своїх дітей, ну, не рахуючи того, що вони мають пенсію, безумовно, ніхто її не забирає, то такі батьки теж можуть мати підтримку, якщо вони спільно проживають з сином. Безумовно, різні є види допомоги, і кожний вид допомоги має певні вимоги для того, щоб його отримати, але насамперед стає дружина, стають діти, і лише якщо військовослужбовець не одружений, тоді ми можемо говорити про те, що в першу чергу мають право батьки.
Батьки. Ще хотілося б поговорити про таку категорію, як вимушено переміщені особи, які теж, мабуть, залишились все ж таки в Луцькій громаді. Чи багато їх лишилось? На що вони можуть розраховувати? Чи змінило щось в допомозі для цієї категорії?
Так, зміни відбулися в нашій громаді на сьогоднішній день біля сімнадцяти тисяч внутрішньо переміщених осіб, але не всі вони мають право на отримання допомоги, на отримання виплат.
Угу.
І з першого березня цього року ще зменшилося коло тих осіб, які мають підтримку від держави у вигляді допомоги на проживання.
З першого березня допомога на проживання вона буде виплачуватися на період шестимісячний і без врахування доходу. Саме для тих категорій внутрішньопереміщених осіб, які перемістилися до нас з територій, по яких ще не визначено закінчення активних бойов, дати активних бойових дій, або ж ті території, які сьогодні знаходяться під окупацією. Щодо наступного шестимісячного терміну, то е, така допомога буде надаватися тим внутрішньопереміщеним особам, чий дохід буде дозволяти це, ну і відповідно саме тим особам, які перемістилися вже з вище зазначених територій. Дохід має не перевищувати дев'ять тисяч чотириста сорок чотири гривні на члена сім'ї. В такому випадку мають право на отримання допомоги на проживання.
Тобто, якщо сім'я складається з чоловіка, дружини працюючих, і які отримують дев'ять тисяч один і другий, до десяти тисяч, але вони мають дітей неповнолітніх, вони отримуватимуть допомогу чи ні?
Так. Так, вони отримуватимуть допомогу. І важливою умовою є, щоб працездатні особи або були працевлаштовані, або е, отримали сертифікат на навчання, проходили навчання, або ж були зареєстровані в центрі зайнятості як такі, які шукають роботу. Тобто держава спонукає до того, щоб люди починали працювати. Е, крім того, як ми вже озвучили, ця допомога дається на сім'ю, і до уваги беруться всі члени сім'ї. Тобто дуже важливо довести, якщо мама з дитиною приїхали одні, довести, що тато з ними не проживає. В такому випадку дохід батька братися до уваги не буде.
Не буде.
Крім того, ми ж розуміємо, що сьогодні в нас на фронті не лише ті, хто був призваний, скажімо, по мобілізації або ж підписав контракт саме з нашої області. Є люди внутрішньо переміщені, які приїхали до нас, і вони теж сьогодні воюють. То відповідно до законодавства такі військовослужбовці, які сьогодні або ж по мобілізації, або по контракту проходять службу, їхній дохід на період безпосередньої участі братися не буде до розрахунку.
Угу. Не буде. Тобто дружина з дитиною повинна отримувати пільги, незважаючи на...
Допомогу як внутрішньо переміщена буде отримувати, але знову ж таки треба надати довідку, що батько приймає безпосередню участь у військових діях.
Загалом, чи багато зараз людей, які звертаються до вас за фінансовою підтримкою, оскільки Ми знаємо, що зазвичай до війни так багато хто звертався і отримував матеріальну допомогу від Луцької міської ради. Чи багато зараз людей потребують і кому все ж таки вона надається?
Людей звертається дуже багато, а не просто багато. Скажу до порівняння. В минулому році в нас було одинадцять з половиною тисяч звернень за дві тисячі двадцять третій рік. І майже дев'ятнадцять мільйонів з міського бюджету було спрямовано саме на виплату цієї матеріальної допомоги. Дається ця матеріальна допомога саме на лікування.
Угу.
Якщо ми говоримо сьогодні, то вже на перше квітня, тобто лише за один квартал, в нас дев'ять тисяч з половиною звернень. Люди звертаються дуже багато, і як ми спостерігаємо,
На вашу думку, це звернення іде у зв'язку з тим, що вони дійсно потребують допомоги на лікування, чи, в принципі, через те, що вони дізналися, що її можна отримати? Як, як ви вважаєте?
от я якраз хотіла про це поговорити. Люди один одному передають, що таку допомогу міська влада надає, і ніхто не хоче подивитися саме критерії, по яких надає міська влада таку допомогу. Насамперед беруться до уваги медичні показання, медичні довідки, які надає людина для того, щоб отримати цю допомогу. Допомога не надається, якщо якісь легкі захворювання, якщо, ну, образно кажучи, в людини насморк або якесь незначне захворювання, і людина звертається до нас за допомогою, безумовно, ми б хотіли її надати. Але прийнято рішення міської ради, що всі кошти максимально, які можна скерувати, ми скеровуємо сьогодні на підтримку нашої армії. Тому о, все населення повинно чітко розуміти, для того, щоб жити в нормальних умовах, для того, щоб ворог не прийшов сьогодні під кордони нашої області, нам треба підтримувати наші Збройні сили. Безумовно, кошти на матеріальну допомогу ми виділяємо і виділяємо на значні захворювання, такі як онкологічні захворювання, виділяємо на підтримку хворих дітей кошти, але знову ж таки звернулося за перший квартал дев'ять з половиною тисяч осіб. Із них Майже п'яти тисячам надана така допомога. Люди, які сьогодні хочуть звернутися, маючи, скажімо, ну, незначні захворювання, повинні розуміти, що краще хай ті кошти підуть на підтримку Збройних сил, а завтра, маючи перемогу, ми зможемо все, що є в бюджеті, направити на підтримку нашого населення.
Дуже дякую вам за розмову, пані Вікторія. Я нагадаю нашим глядачам, що сьогодні ми розмовляли про соціальну допомогу і хто може на неї розраховувати навіть попри ось цей військовий час. Ви залишайтесь з Аверсом, далі цікавіше.